Усім привіт! Сьогодні будемо готувати неймовірно ароматний та смачний морквяний пиріг. Підписуйтесь на мій канал і далі вас чекає багато дуже цікавих та смачних рецептів.
Беремо велику миску, в якій ми будемо змішувати всі інгредієнти. Туди розбиваємо 2 яйця, додаємо цукор і гарно перемішуємо вінчиком. Спочатку ми змішуємо всі рідкі інгредієнти. До нашої яєчної маси додаємо 50 грам розтопленого вершкового масла. 50 грамів нежирної сметани. Та 1 столову ложку рослинної олії. Тепер нам треба одна середня морква, це приблизно 100 грамів, і натираємо її на терку. Та додаємо до нашої основи, до тіста. Також прямо у тісто натираємо цедру одного апельсина. Тепер беремо волоські горішки, нам треба небагато, десь приблизно 50 грамів, та нарізаємо їх не сильно дрібно, але щоб все ж таки шматочки відчувалися. Та додаємо його до загальної маси. Тепер переходимо до кураги, також небагато беремо, якщо ви любите більш солодке, можете додати трохи більше кураги. І нарізаємо таким способом, як я показую, не дуже крупними шматочками.
Переходимо до сухих інгредієнтів та додаємо розпушувач та спеції. Це у мене кориця та мускатний горіх. Туди ж додаємо 250 грамів просіяного борошна та дуже ретельно все замішуємо, щоб не було шматочків борошна. Тепер я беру форму для запікання і змазую її рослинною олією та перекладаю тісто у формочку. Відправляю запікатися кексик на 40-45 хвилин при 200 градусах. Після того, як кекс повністю остигне, я достаю його із формочки та посипаю цукровою пудрою. Вона додає такого святкового гарного вигляду. Тепер можемо нарізати. Подивіться, який гарний він у нас вийшов. Дуже раджу вам спробувати цей кекс, він дійсно осінній, такий має настрій, присмак, пряний, дуже насичений смаком та ароматний.